Голова Щербанівської тергромади Ігор Процик серед дванадцяти представників органів місцевого самоврядування Полтавщини, які взяли участь в роботі дев'ятнадцятого українського муніципального форуму. Він проходив у Києві. Загалом подія об'єднала понад чотириста очільників громад з усіх областей України, міжнародних партнерів та представників європейських муніципалітетів.
Основний посил – місцеве самоврядування, демократія, прозорість і ті виклики, які на сьогодні є, і подальшому відбудова. Тому ми з Європою, Європа з нами, тому що виступав і посол Європейського Союзу Катерина Матернова, і інші високопоставлені дипломати.
Головна мета форуму – обговорення викликів, що стоять перед громадами у воєнний час, та формування спільних підходів для їх подолання, говорить Ігор Процик.
Виклики нам вчитися працювати в місцевому самоврядуванні, тому що на сьогодні це вже і довготермінове планування. Це ми повинні вже розуміти. Ми і так працюємо, але і проекти, і інші, для того, щоб інвестор, і не тільки інвестор, іноземні держави заходили в наші громади, могли е, допомагати розбудовувати післявоєнну Україну. Ми віримо в те, що Україна буде сильна.
У підсумку учасники форуму визначили пріоритети на новий рік. Зокрема, у Щербанівській громаді, за словами Ігоря Процика, при формуванні бюджету врахують ремонт доріг, продовження переходу багатоквартирних будинків на автономне опалення та забезпечення енергонезалежності навчальних закладів.
Ну, на слідуючий рік ми вже бачимо вимкнення електроенергії, значить, що нам потрібно підкоригувати в школах, в садочках. Це і інвертори, і сонячні, і інші.
Нагадали на форумі і про підтримку українського бізнесу, зокрема про переваги державної програми «Зроблено в Україні».